На даний момент на збірному пункті знаходиться 30 чоловік. Їх 15 чоловік сьогодні поїде на Миколаїв військову частину, яка займається вже, якщо були в залі, чули, ремонтом автомобільної техніки, бронетанкової техніки, артилерійського озброєння. Решта хлопців, які будуть відправлятися завтра, вони будуть проходити військову службу у військовій частині в Старичах. І їхня буде основна задача – це забезпечення навчального процесу, бо це є учбовий центр, де готується дуже багато військових спеціальностей, надання допомоги у забезпеченні навчального процесу тих, хто навчається. От таким чином.
Скільки зараз буде тривати служба?
Служба на даний момент, згідно тих змін, які внесені в чинне законодавство, а особливо це у закон про військовий обов'язок і військову службу, на даний момент термін строкової військової служби складає 18 місяців для солдат. Хто має вищу освіту, кваліфікацію, магістр, для них 12 місяців. Труднощі є однозначно, тому що, бачите, батьки якось це так розуміють, що, можливо, дітей будуть залучати до участі в антитерористичній операції, хоча вже неодноразово на цьому і наголошується і керівництвом держави, і керівництвом Міністерства оборони, Генерального штабу. Ну, батьки однозначно, що переживають за дітей. І якщо так взяти, знають також, що 18-19-річні не призначаються, в команди не відправляються, оці юнаки в основному з'являються на комісії, а старші віковий період, це від 20 до 27, з цим є досить велика проблема. Люди ухиляються, не хочуть з'являтися, не проходять комісію. І, чесно кажучи, на даний момент досить маленький відсоток укомплектованості команд, воно складає десь порядка 30% від загального планового завдання. Хоча і невелике планове завдання для військових комісаріатів Закарпатської області, воно визначено Генеральним штабом, складає 480 чоловік всього, але це юнаки повинні, відповідно, стан здоров'я повинен у них бути, освітній рівень. На жаль, тільки 12 чоловік ми зможемо призвати, у кого є 9 класів, решта повинна бути 11 класів і вищий ступінь освіти. Тобто на даному етапі досить є труднощі з явкою у військові комісаріати цієї категорії, яка може бути призвана.
Скажіть, будь ласка, чи на етапі медкомісії багато хлопців відсіюється, яких не допускають до служби?
Є і такі хлопці, які заявляють на скарги на стан здоров'я, а для того, щоб ви могли просто, ну, щоб мене всі могли зрозуміти, хто буде чути, тепер проводилася приписка, яка закінчилася 1 квітня, вже фактично вона припинена. На облік до призовних дільниць в області приписано порядка 6 тисяч чоловік. І у кожного майже юнака якась є вада за станом здоров'я. Вона не хронічна, вона не така, що взагалі він визнається непридатним. Але це у першу чергу сама наша велика біда – це сколіоз, плоскостопія. І в такому плані такі, що вони вроді би не складні хвороби, але обмеження є. Тобто, а вже якщо взяти тих, хто старший, то однозначно, що у них лише захворювання можуть накопичуватися, збільшуватися, і вони заявляють, да, скарги на стан здоров'я, направляються до лікувальних закладів для додаткового медичного обстеження. І вже по результатах цього обстеження, воно триває до 10 діб, військово-лікарська комісія виносить по них рішення щодо їх придатності про призов на військову службу.